Всім привіт, друзі! Я Нікі і ласкаво просимо назад в Майнкрафт. Сьогодні буде мега цікаве відео, бо сьогодні кого ми намалюємо, тим ми і станемо у Майнкрафті. Просто уявіть собі, як це буде дуже-дуже сильно мега круто. Тому рекомендую додивитися це відео до самого кінця. А також, якщо ти любиш Україну, то обов'язково постав вподобайку та підпишись на канал. Приємного перегляду! Ох, так, треба вже прокидатися. Котра сьогодні година? Так, я так розумію, напевно, або п'ята ранку, або десь уже десята, тому що, в принципі, вже дуже сильно рано встає сонце. Ну, в принципі, ближче схоже на ранок. Так, мені зараз хочеш потрібно зараз ходити, виходить, що до Феодосія. Так, привіт, Феодосій.
Привіт, Нікі! Ну що, ти сьогодні готовий працювати?
Так, звісно, готовий, якраз пораніше прокинувся, щоб встигнути все зробити по нашому поселенню.
О, ну мені тоді це подобається, ти великий молодець. Ну що, давай тоді хочеш, біжи, одягай форму і хочеш приступай до роботи.
Так, добре, Феодосій, я так бачу, ти там щось знову у себе в сумочці колупаєшся.
Та там е, не звир... Ну, коротше, не зважай на то уваги, все нормально, можеш вже йти.
Добре, добре, добре. Так, як ми знаємо, то, по-перше, мені зараз треба знайти їжу і трішечки нам поїсти. Так, десь тут була ще їжа. Хоча ми, в принципі, можемо взяти, зібрати оцю всю пшеницю, посадити по новій і вже нам якраз і буде їжа. Можна сказати, так, ми зараз збираємо пшеницю, зробимо потім собі якраз паляничку, тому що, в принципі, пшениці буде дуже-дуже сильно багато і кожного дня ми поповнюємо все більше і більше її. Як ви бачите, тут за нами вже слідкують, так, ходять тут, дивляться, що ж ми чим займаємося, а ми зараз збираємо. Це наша, можна сказати, ферма з Феодосієм, і нам хоч потрібно збирати тут ресурси. Давайте ось тут ще зламаємо, так, готово, і давайте садимо знову нашу пшеничку, ось так. Тепер ще ламаємо ось тут, давайте хочеш, ми майже всю пшеницю вже зібрали. І з наступної сторони там виходить, що залишилася морква, картопля і буряк. Ну, майже нічого і не залишилося. Тут трішечки залишилося роботи і, можна сказати, все буде готово. Тому хочеш ми зараз досадимо ось цю пшеничку, йдемо сюди, так. І давайте тепер йдемо на іншу сторону. Я так розумію, тут я нічого не загубив, буде трішечки образливо, якщо я щось загублю. Але так, давайте збираємо далі ось так і садимо знову моркву. Давайте якраз і поїмо моркви трішечки. Бо морква дуже-дуже сильно корисна, рекомендую кожному їсти. Вона дуже корисна. Якщо вона ще, ось бачите, літо починається, і влітку, наприклад, якщо ви до села їздите, або у вас у бабусі є там е, ділянка, ну у кожної бабусі є ділянка, то попросіть, щоб, можливо, там вам картоплі привезла, або самі з'їсте до бабусі. Так, треба зустрічатися з бабусею, бо вона завжди буде рада вас бачити.
Напишіть в коментарях, кого на все літо відправляли в село. Якщо чесно, то мене дуже-дуже сильно часто. Щоб допомагати бабусі, там, по городу і так далі. Ну, в принципі, я зараз тим і займаюся. Збираємо зараз ось цю пшеницю. Яку пшеницю? Ми зараз збираємо бульбу, картопельку збираємо і ось тут ще в нас редька. Так, давайте. Так, беремо наше насіння буряка, точніше це буряк, а не редька, я переплутав, це в нас буряк, редька в нас по-іншому трішки виглядає, напевно. Так, це у нас буряк, буряк, до речі, теж дуже сильно смачний, з його можна робити червоний борщ. Тому ми якраз все зібрали з нашої ділянки і тепер можна зараз розкласти. Нам зараз потрібно якраз сюди, давайте в скриньку ми покладемо, сюди ми кладемо моркву і так далі, тут пшениці різні, а сюди ми будемо складати ось ці ось всі різні насіння, так, і ось так розкладемо. Тепер давайте повертаємося сюди, так, начебто мені треба згадати, що ще потрібно зробити. Давайте прийдемо до Феодосія. Феодосія, я забув, що ще потрібно зробити.
А, ну тобі майже нічого не залишилося зробити. Сьогодні дуже сильно мало роботи, тому можу сказати, що ти все зробив.
Серйозно? І виходить, що зараз мені можна піти пограти з друзями?
Так, Нікі, серйозно, можеш піти вже і відпочити, ти добре сьогодні попрацював.
Добре, добре, ну тоді я пішов.
Нікі, стій!
Що? Що, Феодосій, що сталося?
Та ось я бачив, що ти сьогодні дуже сильно старався, дуже добре сильно працював і вирішив сьогодні тобі зробити невеличкий подарунок. Я сьогодні був на ярмарку і знаєш, що я купив?
Що? Ну розказуй.
Я купив тобі палітру і полотно, і ти зможеш намалювати все, що захочеш, і тим ти і станеш. Уявляєш собі, як це буде дуже круто?
Серйозно? Ти зараз не жартуєш? Це ж найулюбленіше, що мені подобається.
Так, Нікі, я не жартую. Ну що, ти великий молодець, тому я тобі зараз їх дам.
Добре, давай. Вау, серйозно, велике дякую тобі, Феодосій. Так, давайте тоді кладемо сюди і почнемо ж вже малювати. До речі, друзі, обов'язково напишіть в коментарях, кого б ви хотіли, щоб я намалював. Мені буде дуже сильно, ну, цікаво дізнатися, можливо, саме в наступному відео я і намалюю того, ким ви захочете, щоб я став. Тому давайте хочеш відкриваємо нашу палітру і давайте ж почнемо вже малювати. Нам хочеш потрібно намалювати небо. Тому беремо ось цей ось пензлик, самий-самий темний такий беремо і ось так малюємо. Тепер беремо ось цей ось колір і вже цим кольором замальовуємо ось так небо. Ми небо замалювали, тепер беремо ще ось цей ось колір, змішуємо з ось цим ось кольором і ось так хочеш малюємо. Потім ще залишився всього лише блакитний, і ви зараз побачите, як буде дуже-дуже сильно круто. Також знизу так само робимо ось такий, можна сказати, градієнт. Тепер малюємо ще ось так ось цю траву, так, готово. І тепер беремо лаймовий колір, ось такий ось лаймовий колір. Тепер обов'язково нам потрібно зараз намалювати сонечко. Давайте намалюємо сонечко, ось сюди поставимо його, і від нього, як завжди, повинні ось такі ось можна сказати, лучики йти від нашого сонечка. Ось так. Також можна намалювати хмаринку, в принципі, буде дуже цікаво дивитися. Ця хмаринка робимо ось так. І тепер отакої. І з цієї сторони теж можна зробити ось таку велику хмаринку. Дивіться, яка вона дуже сильно велика вийшла. І тепер треба зараз нам придумати, що ж ми зможемо намалювати. Так, ну знаєте що? А було б цікаво стати Ендер Драконом. Серйозно, ну то тоді ми це якраз і зробимо. Давайте відкриваємо і спробуємо намалювати Ендер Дракона. Візьмемо ось цей ось темний колір, дуже темний, і давайте спробуємо його намалювати. Так, беремо, робимо йому тоді ось таку ось ногу, ось тут. Так, давайте ще ось тут робимо ногу. Тепер у його тут йде ось так тіло. Робимо ще ось так і ось так піднімаємо. Так, і нам тепер зараз потрібно йому намалювати голову. Вона ось так якось йде, оця ось голова. І з цієї сторони ось такий ось хвіст у нього здоровезний. Як що, що, то зараз трішечки, знаєте, на що схоже? Можливо, хтось здогадався, але трішечки схоже на якийсь динозавр. Але в принципі, в принципі, ми можемо тільки но надіятися, що цей малюнок схвалять. Ну, добре, давайте робимо ось так. Давайте ось так ще домалюємо, що це більше було схоже якось на Ендер Дракона. З того, що в нас малесеньке полотно, тому важко якось його дуже сильно деталізувати. І давайте ось тут ще наче його ось такі на спині ще штучки були. І давайте тепер, щоб більше ще було більше схоже, намалюємо від нього ось такі ось закарлючки, типу від нього вони відлітають. Хто знає, то ось такі штуки від нього відлітають в Ендер світі. І зараз ми побачимо, чи зможемо ми стати Ендер Драконом. Так, нам треба тільки но на це надіятися. Ну, якщо чесно, то вийшов досить цікавий такий малюнок. Тому ж давайте, можливо, нам його все ж таки схвалять. Малюнок схвалено, серйозно, друзі, малюнок схвалили, це дуже-дуже сильно круто. Тепер тільки но залишилося зачекати, коли ми станемо Ендер Драконом. Цікаво, ми зможемо літати чи ні? Зачекайте, друзі, я не зрозумів, а чому ми зараз в креативі? А ну давайте підлетимо. Вау, дивіться, ми серйозно стали Ендер Драконом. Подивіться, який він здоровезний. Вау, він дуже такий здоровий, подивіться, і ми можемо зараз злітати як справжній Ендер Дракон. Давайте зараз спробуємо кудись приземлитися. Давайте ось сюди падаємо, ось так. Ну, Ендер Дракон досить такий здоровий. Подивіться, який він здоровезний. Я навіть вам не можу його ближче показати, тому що він ну просто неймовірно здоровий. Ну що, друзі, з вами був, як завжди, я, Нікі. Обов'язково дивіться мої попередні відео. Якщо ви хочете продовження, щоб я скоріше записав наступне відео, то набираємо сімдесят вподобайок і виходить наступна частина. Також не забувайте, що ви можете написати персонажа, яким би ви хотіли, щоб я став. Ще обов'язково зустрінемось.